Олександр Сивий на війні був фельдшером. Коли було складно, співав «Лента за лентою», чим запам'ятався побратимам. За особисту мужність і героїзм його нагородили орденом за заслуги, щоправда, посмертно.
Запрошуємо представників духовенства.
Загинув 23-річний хлопець 29 серпня 2014 року.
В Іловайську, в котлі тому. Шукала мама його дуже довго. Вона їздила кругом. А 2 чи 3 місяці його шукала. І знайшли його всіх захоронених, їх самих в Запоріжжі. В Запоріжжі.
Рідні кажуть, був кращим серед них, спішив жити, планував майбутнє зі своєю дівчиною.
Де каже, тіть Люба, не переживайте, не плачте, моліться. Я прийду навесні і буду женитися.
Пані Надія говорила із своїм сином ще 28 серпня по телефону, а вже 29-го його не стало.
Він був дуже хорошою людиною. Він був патріотом, добре вчився в школі, потім працював, був підприємцем. Але як покликали його на війну, він все покинув.
Нині лучани прийшли на театральний майдан, аби вшанувати загиблих героїв. Тут відбулась панахида та покладання квітів. 29 серпня 2014 року російські війська розстріляли колону українських захисників під Іловайськом, яким попередньо пообіцяли безпечний вихід з оточення. Загинули сотні українців. Згодом саме цю дату обрали Днем пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Вдячні їм за прожите, за вчинене, що вони явили зразок нашої української цивілізації як світової, як європейської, явили собою зразок жертовності і нам дали приклад для наслідування.
Сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни.
Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, 12 канал.